Це не просто тушки, які сунуть на вас. Їх атаки потребують миттєвої реакції. Звичайні удари блокуються, важкі збивають блок, граби працюють крізь нього. Здавалося б, дещо й рухливість панацея, та ворогів настільки багато і вони настільки агресивні, з неймовірним бажанням запустити вас чимось і на відстані. Кожен момент потребує зваженості і миттєвого прийняття рішень. Було б то після кожного енкаунтера хілитись, тому ХП самостійно відновлюється після перемоги над черговою зграєю. Здається імбою, тому то кожна втрата здоров'я зменшує його максимальний запас, доки ви не відвідаєте чекпоінт. Я не знаю чому, та про це рідко згадують, а я вважаю такий динамічний health bar геніальним для схожого бойовика. Водночас не відриває від екшену і мотивує грати краще. Git good, так би мовити, от і бонфаєри поряд за цілий рік до демонів, тільки хілить одноразово, бо гра, знаєте, не для казуалів. Уявіть, що ви можете відрізати мобу кінцівку, при цьому той не помре, а змінить поведінку і так само бажатиме вас бити, як і решта натовпу, які навіть не задумувались чекати. Все це приправлено ріками крові та частинами тіл, які залишатимуться на локаціях і після перемоги. Звучить як незвідані технології майбутнього, та це реальність 2008 року.